Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. десятого липня у Вашингтоні пролунала серія потужних вибухів. Телеграм-канали пишуть, що росіяни спробували нагнати ескалації під час саміту НАТО. Вибухи лунали поблизу аеродромів та військових баз. Оголошено план розшук. Поліцейські знайдуть уніків, які за сто чи двісті баксів від Еф Ес Бе розкидали вибухівку поблизу військових баз. Унікам загрожує довічно, а от на саміт це ніяк не вплине. Знову ж таки, олігархи діяли попри накази Патрушева, аби унеможливити його легітимність перед союзниками та ворогами, пише телеграм-канал «Топор Помсти». У вівторок, дев'ятого липня, у Вашингтоні стартував триденний сімдесят п'ятий саміт НАТО. Союзники заявлятимуть, якнайбільше оборонний альянс вберіг їх від вторгнення світової війни. У цей самий час у Києві день жалоби за загиблими через російський ракетний удар восьмого липня, коли ворог поцілив по найбільшій дитячій лікарні Охматдит. Цього жахливого воєнного злочину, як і всіх інших, можна було уникнути, якби Захід не боявся Росії та запросив Україну до членства в НАТО. Натомість Альянс продовжує демонструвати слабкість, заціпенівши від страху, що найбільше від часів Другої світової повномасштабна війна Росії проти України може поширитися на країни НАТО, адже тоді доведеться застосовувати статтю п'ять про колективну оборону. Проте, схоже, що союзники не готові до цього навіть заради себе, не кажучи вже про Україну. Путін це бачить, тому щораз демонструє, що може продовжувати вчиняти воєнні злочини, за які його ніхто не покарає. Звірячий ракетний удар по Україні восьмого липня, коли Росія спрямувала ракету ікс сто один по Охматдиту, саме напередодні саміту НАТО, чергове цьому підтвердження. Ювілейна зустріч союзників у Вашингтоні мала стати тріумфом першого президентського терміну Джо Байдена за чотири місяці до виборів у С Ш А. Безумовно, він заявить, що повернув Америку на міжнародну арену, об'єднав західних союзників і зупинив Путіна. Натомість всі бачать зміцнення осі зла – Росія, Китай, Іран, К Н Д Р, Білорусь. Американський телеканал Сі Ен Ен повідомляє, що у фінальному комюніке Вашингтонського саміту НАТО буде фраза про незворотність вступу України до НАТО. Джерела Т С Ен ю ей в українських дипломатичних колах також це підтверджують. Хоч донедавна С Ш А та Німеччина були проти такого формулювання в заключній декларації саміту, наполягаючи на фразах на кшталт «відчинені двері НАТО» та «колись Україна обов'язково стане членом Альянсу», що є повторенням сумнозвісного Бухарестського саміту НАТО дві тисячі восьмого року, коли через погрози Путіна Україна та Грузія так і не отримали П Д Ч.
За рішенням Вільнюського саміту НАТО дві тисячі двадцять третього року для вступу до Альянсу П Д Ч Україні більше не потрібен. Проте, як і торік у Вільнюсі, так і зараз у Вашингтоні ми хочемо більшого – політичного запрошення до членства, як це нещодавно зробив Є С, відкривши для нас офіційні переговори про вступ. Проте для союзників, передусім для С Ш А та Німеччини, це ледь не початок війни НАТО з Росією. Донедавна саме Вашингтон і Берлін були проти навіть щодо згадки про незворотність вступу України до НАТО у фінальному комюніке саміту. Їхню позицію вдалося змінити в червні після особистої зустрічі Володимира Зеленського з Джо Байденом на саміті джі сім в Італії. Водночас в адміністрації Байдена вигадали нове формулювання, яке, на їхню думку, має доповнити фразу про незворотність – міст до членства України в Альянсі. Згадка про це теж буде у фінальній декларації саміту. Про те, що це за міст, яке він матиме практичне наповнення та що конкретно має зробити Україна, щоб його пройти і стати членом Альянсу, в НАТО не кажуть. Сі Ен Ен пише, що під ним мається на увазі збільшення військової, політичної і фінансової підтримки України разом із зобов'язанням Києва продовжити реформи. В колонці для The Washington Post політичний аналітик Сі Ен Ен Джо Рогін пише, що на ювілейному Вашингтонському саміті НАТО союзники оголосять про створення військової місії Альянсу в Україні, який рекламуватимуть як міст до членства. Дійсно, таке рішення очікується. Проте в НАТО це називають командним центром для координації постачань зброї і тренувань українських збройних сил. До цього буде залучено майже сімсот військовослужбовців з країн-членів блоку, який базуватиметься у німецькому Вісбадені і матиме центр у Польщі. Власне, це буде практична і логістична база контактної групи «Рамштайн», за яку тепер більше відповідатиме НАТО, а не С Ш А. Хоча офіційного рішення про передання лідерства і координації від Америки до Альянсу групою «Рамштайн» на Вашингтонському саміті озвучено не буде. На ювілейному саміті у С Ш А відбудеться засідання Ради Україна-НАТО, за результатами якого підпишуть низку документів. Про гарантії безпеки для України на основі вже укладених із різними країнами двосторонніх безпекових угод, про надання Україні додаткових систем П П О «Петріот» та інших, включно з можливістю створення інтегрованої системи протиповітряної оборони. Україна, Польща, Румунія, про винищувач еф шістнадцять, які Україна має невдовзі отримати. Проте, чи не найбільше розмов цими днями у Вашингтоні буде саме про можливе друге пришестя Дональда Трампа до Білого дому вже в січні дві тисячі двадцять п'ятого. Більшість країн-членів НАТО побоюються, що він може суттєво скорити внесок С Ш А в безпеку блоку, не кажучи вже про ризик виходу Америки з НАТО.
Такі розмови в західних колах точаться вже рік, а останнім часом лише посилилися після коментарів радників Трампа західним ЗМІ про політику його другого терміну, зокрема щодо НАТО та України. А підсумувати можна словами Макрона. Українці були досить роздратовані, коли дійшли висновку, що двері в НАТО були відчинені, але не настільки. І я думаю, що сценарій для Вашингтонського саміту такий самий, сказав Макрон. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі! Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!